Продемонструвати дух незламності народу. В Івано-Франківську презентували роботи українських митців в межах проєкту «Україна від війни до миру». На виставці зібрали понад 30 робіт від 12 художників та скульпторів.
Ми показуємо в цих творах, починаючи від ситуації на сході України, представлені роботи, які показують страждання Маріупольського краю, Луганщини, Донбасу в цілому, окупованого зараз Херсону і життя, яке триває сьогодні в Україні.
Написати картини за 3 тижні – таке нелегке завдання постало перед художниками. Та з ними вони впоралися на відмінно. Орест Кузів, координатор та співавтор виставки, каже, свої 4 роботи писав наче на одному диханні, адже на полотно переніс усе, що накопичилося за ці важкі місяці.
Ця картина в мене зародилась вже дуже давно, під покровом Богородиці, коли був початок війни. Я хотів показати оцю таку, знаєте, як фактично, щоб це була як ікона 22-го року, щоб це був водночас і сум, і водночас якесь як страждання, і водночас до чого нам потрібно йти, це до духовності і так далі. Це, власне, вона представлена з вишитим рушником українським, так якби це як наш оберіг під покровом Святої Богородиці.
На виставці можна побачити роботи як молодих творців, так і іменитих. Серед авторів і прикарпатець Валерій Довірак. Українська армія в обличчі Залужного, Олекса Довбуш у сучасній інтерпретації та розстріляний Маріуполь. На ці роботи, каже художник, його надихнув син, який наразі боронить країну.
Наш син йшов в армію добровольцем, і після всього щось такий неспокій душевний. І я вирішив намалювати цю картину справа, намалювати, яка називається «Маріуполь». Тут ще події, коли розбомбили театр, коли на бруківці було написано «Діти», це не звернуло уваги, розбомбили. От, і через то так виникла ідея, оцей жах того, що знищення дітей і жінок, це, значить, твір «Маріуполь».
Переглянути картини можна було лише протягом одного дня. Далі їх готуватимуть до відправки у Сполучені Штати Америки. Роботи там виставлять на аукціон, а виручені кошти підуть на відновлення України. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.